Наш гість – відомий політик та громадський діяч Левко Лук'яненко, якого я вже рада вітати у нашій студії. Доброго вам ранку, дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Отже, хотілося нашу розмову розпочати з того, що склалося так, що історичне протистояння з Росією, воно досягло чергового піку майже через сто років. І ось тоді через роз'єднаність українців державності зберегти не вдалося. Як ви вважаєте, а чи немає такого ризику і зараз? Що скажете?
Ви знаєте, звичайно, що українська нація, вона жила постійно під великим впливом Москви. І у дев'яносто першому році ми проголосили незалежність, але не усунули окупаційну адміністрацію. І ці двадцять три роки до революції, от проти Януковича, проти банди партії регіонів, практично, ну, не було національного виховання населення. Не було. Ось, е, телевізія, от, до якої ви належите, вона ж не показала ніяких добрих кінофільмів про княжу добу, про козаччину, а козаччина – це багато століть, про Петлюрівщину, коли була створена Українська Народна Республіка, про Бандерівщину, яка була дуже завзятою такою боротьбою за незалежність до п'ятдесят шостого року. Після війни, яка закінчилася в сорок п'ятому році, одинадцять років без жодної зовнішньої допомоги боролася українська повстанча армія проти московської окупації. Тому от ці двадцять три роки реально населення України, ну, так би мовити, не стало воно, не був це період свідомого, знаєте, поширення української національної ідеї. Не був це період свідомого на державному рівні поширення знань історії нашої нації. Тобто, ну так, свобода була, то хто знаходив книжки, то він читав, хто шукав джерела, то він міг знайти, бо, ну, свобода була і можна було книжки дістати і за кордоном, і тут почали писати добрі речі. Але держава не проводила планового, знаєте, витіснення імперської антирадянської ідеології з голів наших людей. Тому от виходить і так, що нація, поборовши в революцію антиукраїнську банду Януковича, вона, знаєте, ну так би мовити, вона недостатньо ідейно є єдина для того, щоб дружно боротися на захист нашої держави. Практично, що ми маємо? Ми маємо те, що молодь, яка народилася вже в незалежній Україні, вона, звичайно, більше патріотична, вона більш свідома, вона, ну, частково все-таки у школах вивчала історію України, частково там сама якось щось добувала, тобто вона більш національно свідома. Але якщо взяти покоління середнє і тим більше старше покоління, то вони до сьогоднішнього дня, знаєте, знаходяться в сфері понять російського того комунізму, росі-, проросійської тої ідеології і так далі. Старшим людям важко переосмислити, знаєте, дійсність. І ми бачимо зараз, от в університетах професори, ну там по сімдесят років, вони викладають, учать студентів реально тому, що було двадцять п'ять років тому назад.
Тому ці двадцять три роки ось нашої незалежності від дев'яносто першого року до от теперішнього часу, ну, вони були періоди такого, знаєте, якщо самостійно людина шукала правду історичну, то вона могла знайти. Але, скажімо, свідомо держава не проводила цієї політики.
Зрозуміло. Пане Левко, просто цікава ще ось ваша думка з приводу ось угоди, так, про асоціацію з Євросоюзом. Як ви вважаєте, ось про що, про, про що свідчить відкладення повноцінного набуття чинності угоди про асоціацію з Євросоюзом? Тобто, як це можна пояснити, що влада не впевнена в обраному шляху, чи просто недооцінила спротив Росії саме в цьому процесу? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, ну, я думаю, по-перше, я вважаю, що влада, в принципі, розумна, так?
Так.
Вона є розумна. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому, сімнадцятому, дев'ятнадцятому роках також керували Українською Народною Республікою розумні люди. Грушевський, Винниченко і так далі. Але вони недооцінювали лукавство Російської імперії і, тих, і, ти, і ту силу, яка називалася більшовиками, там комуністами, але вони були росіяни. І тому наші політики піддалися тому, що а, це соціалізм, тут от демократія і так далі. Вони не зрозуміли, що російський імперіалізм – це глибинна суть Російської імперії і глибинна суть самого навіть народу. А от її зовнішність така, знаєте, соціалізм чи комунізм – це є зовнішність, зовнішність, за якою є суть Російської імперії. Так от я бачу, що як, в якійсь мірі зараз повторюється те саме.
Так.
Наші розумні політики усе-таки, знаєте, вони були, вони, від, вони спілкувалися з росіянами, ну, підприємці з підприємцями, олігархи з олігархами російськими і так далі. Вони так само недостатньо проникли в суть російської отої душі і в суть російського імперіалізму. І тому вони схильні вірити російським політикам, в якійсь мірі довіряти їм. У той час, коли, знаєте, історія показує, що цей імперіалізм російський, він е, навчений і так практикує постійно обман будь-кого і завжди має на меті розширення своєї імперії. І тому, ну, не знаю, знаєте, я бачу, що ніби у уряді у нашого і у президента, і у прем'єра от якісь ті елементи довіри є. А із цих елементів довіри, із цих елементів виходять неправильні рішення.
А яка ваша думка стосовно особливого статусу Донбасу? Це, як ви вважаєте, це єдиний можливий був вихід із ситуації і чи дійсно зможе призвести до реального миру?
Знаєте, а хто є стороною в переговорах? А хто є стороною, от з одного боку Україна, наша влада, а хто є з другого боку? Путін? Ні, так? Тоді хто? Тоді хто? А ті, якщо не Путін, то тоді ті люди, вони є громадяни України, а громадяни України, які взяли зброю і воюють проти нашої держави, вони є зрадники, вони є злочинці, і з злочинцями не можна вести переговори.
Злочинцями може вести тільки слідчий розмову в слідчому кабінеті для того, щоб підготовити матеріали для передачі прокурору і потім у суд для засудження цих злочинців. А сам факт переговорів з такими людьми, я думаю, він принижує, ну, статус нації, він принижує статус української держави. Тому, в принципі, це я не вважаю, що це добрий вихід.
Як ви вважаєте, коли ми от взагалі, якщо так подумати, почали втрачати Донбас? Адже зрозуміло, що всі ці ідеї Новоросії, всі ці прапори, так, налаштування проти Києва, проти Заходу, це ж справа не одного місяця і навіть не одного року.
Ви знаєте, <laughs> втрачати Донбас. Е, можна сказати так, що його Російська імперія під назвою Союз Радянських Соціалістичних Республік, от його Донбас, ця Росія, вона Донбас постійно русифікувала, вона постійно насаджувала туди імперські настрої. Вони, вона учинила, між іншим, учинила у двадцять першому — двадцять третьому роках голодомор, яким заморила до чотирьох мільйонів українців. То в основному це була, знаєте, південь і схід України. В основному так, на Чернігівщині, на моїй, ну, мало було тоді такого, знаєте, щоб до смертей доводив той, той голодомор. Отже ж, оце виморювання голодом раз у двадцять першому — двадцять третьому році, потім масові репресії, потім знищення заможного куркульства або селян заможних, ніби це класові вороги були комуністичної системи. Ці заможні е, такі господарства сільські, вони в основному були на півдні України і на сході України. Бо там добрі великі землі, там, знаєте, добре росла пшениця, там інші зернові. Ось. І тому цих заможних людей комуністична система вважала класовими ворогами і потім знищувала. тридцять другий — тридцять третій рік. Знову масовий голодомор, в результаті померло від голоду приблизно десять мільйонів українців. Знову ж Харківська, Запорізька, Донецька, ті області, тобто південь знову більше постраждав, ніж середня і північна Україна. Тобто цю частину ось таким образ, таким способом постійно знищували. Знищували до того, що села залишалися без жодної живої душі. І в ті села привозили людей з Росії. Тобто це було з одного боку знищення українців, з другого боку, знаєте, підрив нашого, ну, генетичного коду, засиланням туди людей чужих. Після сорок п'ятого року, після війни, ну, і ще вже коли навіть в сорок четвертому році, коли вже німців витіснили із України, то туди привезли в Донбас, привезли дуже багато інженерів, техніків і так далі з Росії, ніби для відбудови там шахти, заводів і так далі. У дійсності це була частина отої політики розмити генетичний код українців. І так сталося, що, знаєте, та частина України, ну, вона от більше втратила, знаєте, українську культуру, більше втратила нашу мову.
І більше піддалася російській оцій пропаганді і агітації. Тому тепер Путін, ну, там знайшов, скажімо так, більше симпатії у більшій кількості людей. Хоча я вам скажу так, я був у Донецьку два дні, одинадцятого і дванадцятого листопада, за тиждень до наших подій. Я зустрічався у технікумах, я зустрічався...
Завершується вже потрошечку час, тому давайте завершувати.
Да.
Ми також заглибилися в історичні події. Я дуже вдячна вам за цікаву розмову. Дякую, що ви завітали до нас.
Я вам прошу пробачення, знаєте, оці два дні, які я там був, не було жодної потреби говорити російською мовою.
Так.
Вони, вони українці, вони розуміють українську мову, це наші люди. І тільки зовнішній вплив викликав оцю, розумієте, всю перетурбацію і ту всю війну.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам за розмову.